Доброго ранку, шановні громадяни. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава.
До нас багато зверталось глядачів по продовження подій, які відбувалися із лейтенантом Василь Падун. Я не буду пересказувати, просто надам йому слово, і він все це чітко викладе. З його слів напряму.
Здравствуйте, я Падун Василий Анатольевич. Кто смотрел, кто по каналу. Хочу передать большое спасибо людям, которые просмотрели, которые комментировали, отозвались по итогу после первого видео, которое мы сняли. Меня восстанавливают в ряды ЗСУ. Я не буду говорить числа, но уже, в принципе, принят на должность командира роты. Это день осталось максимум два решения этого всего. Это первое. Второе. Спасибо людям, которые не оставили это все в стороне, а именно помогли мне решить вопрос по 130 статье, которая была незаконна. Вот решение суда, судья Воробьев принял решение правильное, которое действительно, ну, законное решение, вот оно идет.
Закон.
Я не смог взять именно постанову, распечатал с Дии. Вот оно, меня полностью оправдали. Полиция, думаю, будет наказана в дальнейшем о том беспределе, который, ну, вы видели видео в первом. Это второе, о чем я хотел сказать спасибо. В третьем, в моем уголовном деле по суду пошли изменения, которые мне помогают действительно доводить это все до ума и пытаемся наказать людей, которые действительно воруют с фонда. Это моя бывшая супруга Падун Инна Павловна, которая укрывает преступника дома, продолжает укрывать, продолжает ставить палки в колеса, чтобы я не служил, но при этом укрывает человека, который не хочет служить. То есть я не понимаю для Украины, какую она пользу делает, но мы еще разберемся с этим. Хочу воспользоваться моментом и передать сыну своему, которому я не могу увидеться из-за нее, из-за того, что она прячет и боится, что он расскажет о всех ее махинациях этих. Хотя ребенок ни в чем не виноват. Я подхожу домой, меня сразу вызывает полиция, ну, вызывает полицию, и на меня опять идет административный штраф. Полиция НД района продолжает, как и делает, так и делает свои дела, возбуждает, причем меня даже в городе не было, ну, пишут административные на меня. Но я думаю, с этим тоже мы разберемся.
А які факти? Факти приведіть.
Звичайно, мають бути факти, це має бути запротокольовано.
Факти.
Да, вот факты такие, что я беру решение В суде по этому поводу, а мне просто дают решение суда. Никаких фактов. То есть
Так це суд порушив чи поліція? Адміністратор?
это участковый, который принял это получается полиция, которая приехала, выписала штраф. То есть кто-то постучал палкой, грубо говоря, на улице, вот постучал палкой, и ей показалось, что это я. Вот она вызывает полицию, приезжает полиция, меня даже в городе нет, и оформляют на меня протокол. Я об этом протоколе даже не знаю, узнаю потом уже из суда, когда меня вызывают в суд по административному наказанию.
Це 366, да, Кримінального кодексу, пане Олександре?
Вот так.
Ні, 364 та 65, ну, шоста не так, а більше це іде 364 і 5.
Не клеїться, да? Угу.
Да, хочу еще...
Кримінального.
Кримінального, да.
Хотелось бы очень, хочу общаться с сыном, но не дают мне общаться с сыном, угрожают, что лишат родительских прав. Хотя я не могу понять все равно, человек, который ворует у ЗСУ, у нашего войска, который машину оставила себе, вот ездят на машине на этой. Я обращался, я показывал и прокурору показывал, военному, ну это все, ее видели, они под камерами стоят, ну, говорят, что просто пока некогда, некогда, ну, к этому еще вернуться. И вот почему этот человек, который ворует, который прикрывает преступников, который не дает набрать полностью, грубо говоря, в ряды ЗСУ, то есть я вот рвусь, иду и не дает, ну, в обход ее уже сделали, конечно, буду. И вот она не дает еще с сыном общаться, при этом при всем наговаривает на папу, который, в принципе, всегда был примером ему, который пошел с первых дней воевать, который этот... Я не понимаю, что это за человек, ну, вот хотелось бы с сыном еще очень сильно общаться, я не знаю. Она там тоже как-то какие-то свои... Хочет лишить родительских прав, на основании чего я не понимаю. Ну, будем разбираться, адвокаты у меня, спасибо большое, есть, появились два хороших адвоката, которые занимаются этим всем, сказали, разберутся и все будут наказаны. Спасибо большое вашему каналу, здорово выручили. Жизнь поменялась.
Та нема питань абсолютно. Дякуємо вам за службу. І ще одне. Ви не зверталися до прокуратури, можливо, з приводу того ухилянта, який ховається там, переховується зі зброєю, привласнив собі автівку і таке інше.
Да, я
Можливо, треба письмово звернутися до прокуратури, щоб вони відреагували.
вот, да, про мазоху этого Дениса я давал запрос в свою воинскую часть, мне замполит ответил, действительно он в розыске, действительно он никакая не больница, он в розыске. Это человек, который, ну, который нарушил все. Он подставил друзей, подставил своих побратимов, который просто ушел с позиции, наговоривши на них, что они воры, мародеры, все. Но это все выяснилось, это не так на самом деле. Это его, он прячется, текает, сидит здесь. Ну, я обращался в полицию, приезжала полиция, она не открыла дверь.
Угу.
Она просто, он был, находился, у меня есть свидетели, есть на видео записано, он находился там, но она не открыла дверь, она имеет право не открывать. Ну, в дальнейшем, да, хочу еще, конечно, мы будем обращаться, мы будем добиваться до Справедливость по этому вопросу. Как бы так.
Якщо він знаходиться в розшуку, то швидше всього відкрите кримінальне провадження.
Так, як до поліції, ось дивіться.
Да, то, можливо, варто звернутися з письмовим запитом на інформацію і запитати номер цього провадження, пане Олександре.
Ну, це ми можемо звернутися до прокуратури військової, процесуальні керівники в цьому. Це згідно 36-39, бачите, це офіс, це вказівка процесуального керівника, Офіс президента України, два накази дав.
Угу.
Це їх обов'язково до виконання, згідно 36-39 КПК України. Вони ухиляються, вони не вносять. Я це вже давно, ну то ми ще за гуртожитки будемо розмовляти. Я давно це з АНД там створилось злочин. Я, на моє бачення, злочинне угрупування, поліція, особливо прокурор, і декілька суддів. Чому, коли я прийшов в суд, і мене не допускають, там наказ судді, АНД суду, Дяченко, на якій стадії, що там пишеться, вона нам перепони. Народу України, я їм сказав, коли мене запитали, а чого ви тут дієте цю? Тому що я дію 55 стаття Конституції, ви 19, час друга, в мене все мене заборонено засіб. А на основі рішення Конституційного суда номер 8 2005 року чітко записано, кому влада належить. Так, будь ласка, виконуйте безпосередньо вказівки. Ви до їх не приходите, ви порушите прямі порушення. Коли я зустрічався з керівником поліції району, напишіть заяву, вона у вас є, дійте. Ну, він передав мені, я потім зустрічався з замом, там багато питань було стояло. Ми ці питання зараз готуємо, не тільки готуємо, а будемо до прокурора області, на прокурора області і відкривати кримінальне, не дисциплінарно, до суду подавати, адміністративне КПК. То, що вони повністю ухилянти від виконання своїх обов'язків прямі, які вони перевірки просто нікчемні. Я думаю, вони ці перевірки в ресторані проводять і запивають.
А може, в сауні?
Можливо, і в сауні. То що таке, ну, недолугі, на кого вони розраховують? І чому? У мене багато таких справ по військовим. Подивіться, СІЗО Запоріжжя, Дніпра, Харкова забито військовим. І коли вже скільки нам приходилось, ну це ми окремо, кожну тему окремо будемо розбирати. Для чого? У нас зараз ми Ну, потрішку-потрішку встановимо все. І дійдемо. Тому що більше не тільки ми, це весь світ не хоче, щоб Україна так далі, корупційна. Навіть представника Сполучених Штатів по відносно цих корупційних дій і надає нам допомогу, не просто дає, а економічна розвідка Сполучених Штатів. Там це виходить. Не розуміють, як це проходить. Люди недолугі. Їхнє бажання вкрасти і ще раз вкрасти, похизуватись. У кого краща машина, у кого краща любов, де він краще відпочиває і саме як він гарно поживає. Інше їх нічого не цікавить. І скажіть, будь ласка, а що у вас оці три суда, як вони відбувалися? То, що я хочу поправити, я спілкуюся з адвокатами, і там вони, ну така несенітниця.
Були нюанси, да, цікаві.
Та дуже багато. Оце суддя вирішує. Він морально матершку є, де докази? І суддя цитує. І це саме гірше, що людина, будучи суддів, не виконує рішення Конституційного суду на номер 16 від 30.09.2009 року. Дослідити, а пряме, умисне невиконання рішення Конституційного суду 382, час 4, від 3 до 8. Ви що думаєте, уникнути і довго будете так поплюжити закони, будете все гарно? Не буде цього. У мене дуже багато знайомих, які вже воюють, не тільки знаю, а й друзів і загинули. Он зараз під Бахмутом третій раз. Так вони чітко говорять, не хочуть там, не в нашій області, в іншій області. Людина похована на Алеї Слави, і це похована. І та, яка, а цивільна дружина не дають. Не, типа немає, то і адвокати такі суми, ну людина не спроможна. Да, ми зараз займаємося. Ну саме головне, що хлопці мені, а може ми виїдемо, коли будемо, та ті, візьмемо пару-тройку штук дронів, і то не треба, говорю, достанемо. Все буде добре, все гаразд. В рамках чинного законодавства.
Ну так може ви розповісте коротко про ті нюанси, які були, бо Василь може і не знати про них. Він же ж не.
Та там люди, вони взагалі там виносяться, як виносяться? Ухвала, да, його не було навіть на світі, там не було. Пишуть, що це все добре. І коли це адвокати, більш конкретно, і адвокати просто дивляться і спостерігають, і буде коментарі. І чітко зазначають. Просто Якщо чесно, в мене немає цього документа, щоб я мог прокоментувати. Просто так вона, да, буде.
Ну, то добре, може, на наступний раз.
А я просто хочу привести, коли суддя, я визвав поліцію, через 3 чи 5 хвилин де поліція прибула. І я говорю, по якій справі, такий, такий, мої конституційні права. Відкрий 364, 365. Подав заяву. Вона в поліції. Та мені, говорю, мені треба на судове. Я в поліції. Ви внесли в ЄР? Ми не можемо проти ДБР. Ви не маєте права читати 214. Ви не маєте відказати 214, час 4. 214 ви не маєте читати. Уже юридично. Тут же внесли до ДБР. Де витяг ЄРДР? Сидять. Чому ви, ось дивіться, говорю, оце ваша. Тут і премія, і все. І годова, і якщо ви отак будете виконувати. Чого ви вони? Так прийнято. Є закон. Мені не цікаво. Ким прийнято? Ви що, Верховна Рада? Президент України підписав. Хто вам прийняв? Це повні. А завіщо гроші ви отримали? Преміальні. Коли деякий прокурор, це що буде, у його загальні виплати 1 200 000. Начальник ГОГА, коли повністю не виконує Конституцію, ігнорує, він вимагає його бажання, він так, є 47 стаття Конституції, не має права. І в чому там по гуртожитку? Чому ви не дослідили? У вас було 4 роки на справу. Ви зам'яли, заховали. І як? Як ви могли оце назву міста, у місті вкрали гуртожиток? І таких дуже і дуже багато. Так що людину, бачите, військова, він приїжджає, він є один приїхав. І на його в місті поліція сафарі. І коли поліцейські були ці, екіпаж, говорить, ну там ми були з вами. Говорить, а навіщо? А в його номер? А чим номер? Він не об'яснив так, що оце вам так нагліть. А навіщо ви на 200 тисяч? Ми не були, ми уїхали. Да, в його речі були. І є докази. Так ви на 200 тисяч. Це 300 зуби вибили. Це 187, час четверта, військовий стан. І тоді будемо дивитися. Ну, на жаль, пан Василь до цього часу, ну так подробно мені написав на нашу громадську організацію, щоб ми могли діяти.
Завтра все напишу, принесу полностью все.
Почули? Він завтра. Да, ми йому тому охранника надамо, щоб він той виконав. Йому просто так приказу, щоб він виконав, він надав. А далі ми будемо діяти, щоб в нас докази були, що це не я видав, а людина, яка дійсно займається цими своїми. І перипетії ви почули, як відбуваються всі ці дії. Розумієте?
Може, йому секретарка потрібна, а не охоронник.
Не, нет.
<laughs> Щоб вона понаписувала.
Та то вирішив. Та то вирішив.
Не надо, я сам.
Бачите, просить. Вирішив.
Все.
Все, дякуємо.
Да, дякуємо. Перемоги нам всім.
Буде.
Будет все в порядке, будет всё.
Так.
Спасибо.